Доброго ранку, церква. Ми продовжуємо читати Боже Слово, розмірковувати над Євангелієм. Я хочу підбадьорити вас, закликати вас до того, щоб занурюватися в це Слово щодня, для того, щоб, читаючи його, розмірковувати про Христа, про ту благодать, яку ми маємо в ньому. І я продовжую сьогодні читати Старий Заповіт, історію Авраама. І я читаю другу частину 18 розділу, де Авраам продовжує говорити з Богом, і Бог відкриває йому свої наміри щодо Содома та Гомори. І ось ми читаємо такі слова. Далі Господь сповістив: крик Содома і Гомори посилився, і їхній гріх став вельми тяжким. Тому йду і подивлюся, чи насправді все відбувається так, як доноситься у їхніх скаргах, котрі долинають до мене. Якщо ж ні, то що б я знав? Тож, повернувшись, мужі ті пішли у бік Содома. Авраам же продовжував стояти перед Господом. Підійшовши ближче, Авраам запитав: невже ти знищиш разом праведного з нечестивим? А якщо у місті є 50 праведників, чи знищиш, не пощадивши усієї місцевості, задля 50 праведників, які там живуть? У жодному разі ти не вчиниш так, щоб знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим, адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя? Та Господь відповів: якщо знайду у місті Содомі 50 праведників, то збережу всю місцевість заради них. Авраам же продовжив: ось я наважився говорити з Господом, хоч я порох і попіл. А може, до 50 праведників не вистачатиме 5? Чи знищиш через цих 5 ціле місто? Господь відповів: не знищу, якщо знайду там 45. І знову заговорив Авраам до Господа: а якщо знайдеться там 40? Господь відповів: не зроблю того й заради 40. Нехай не гнівається Господь, що я продовжу говорити знову, сказав Авраам. А якщо знайдеться там 30? Господь відповів: не зруйную, якщо знайду там і 30. Оскільки я наважився розмовляти з Господом далі, заговорив знову Авраам. Може, знайдеться там 20? Господь сказав: не знищу і задля 20.
Хай не гнівається Господь, якщо я спитаю ще раз, сказав Авраам востаннє. А якщо знайдеться там хоч 10? Господь відповів: не знищу й заради 10. Перестав Господь розмовляти з Авраамом і відійшов. Авраам же повернувся до місця свого проживання. От ми бачимо цю історію, де Авраам продовжує бесіду із Богом, і в цій бесіді ми бачимо, що двоє ангелів вони пішли в сторону Содому, а Авраам залишився розмовляти з Богом. І от Авраам, розуміючи про те, що це місто буде знищене за гріхи, Авраам згадав про Лота. І він почав клопотатись перед Богом про те, щоб це місце було збережене, про те, щоб Содом був збережений заради Лота. Авраам заступався за Содом для того, щоб зберегти Лота, бо він був його родичем, був його племінником, був дорогий, любий його серцю. І ми бачимо також в цій історії ще одну важливу деталь про те, що у своєму заступництві Авраам закликав до Божої праведності, до Божої справедливості. Він говорив, невже Бог, суддя, вчинить несправедливо, здійснить несправедливий суд? Невже Бог може не розділити праведника з неправедником і піддати їх одній участі? Дивіться, у Авраама було чітке усвідомлення про Божий суд, про те, що Бог судить праведних і неправедних, і праведних спасає, а неправедних нищить. Таке було розуміння у Авраама про Бога. І от Авраам веде цей діалог, він говорить, ну, якщо там буде 50 праведників, чи заради них ти зможеш залишити вцілілим все місце, а якщо буде 45, а якщо 30, а якщо 10. І так ця розмова продовжилась, продовжилася, аж доки Бог не перестав говорити з Авраамом. І Аврааму нічого не залишалося, як піти і чекати, яким же буде рішення Боже, яким же буде рішення Боже відносно Содому, яким буде рішення Боже відносно долі Лота і так далі. І через це ми бачимо серце Авраама. Авраам, любивши Лота, він клопотав про нього, він став його заступником перед Богом для того, щоб врятувати Лотове життя. Але Авраам, як людина, був недосконалим заступником, тому що він не клопотав за Содом заради жителів Содому. Він клопотав за Содом заради Лота, заради того, хто праведний, заради того, кого він любить. Якби Лот не жив У Содомі, я думаю, Авраам не став би клопотати за цих нечестивих людей. І тому він не є досконалим заступником, він не є досконалим ходатаєм. І через цю історію Біблія наводить нас на роздум про те, що Христос є досконалим заступником, Христос є досконалим ходатаєм. І краса Христа як заступника полягає у тому, що Він є заступником за злочинців. Біблія говорить в книгі пророка Ісаїї в 53 розділі, 12 віршем, Ісая говорить слова про Христа, що Він за злочинців став ходатаєм. Любляче серце Христа є таким, що з любові до своїх ворогів, з любові до грішників, Христос стає ходатаєм саме за грішників, за грішників, за яких не бажають ходатайствувати і заступатися люди, і за них ходатайствує тільки Христос. І ми бачимо про те, що Авраам, який не любив жителів Содому, заступався заради них лише заради Лота. А Ісус полюбив грішників і заступався за грішників з любові, для того, щоб <clears throat> прославити Бога, для того, щоб прославилось Боже ім'я. І ми бачимо також у заступництві Ісуса Христа ще одну важливу деталь. Пам'ятаєте, що говорив Авраам про те, що Бог, як справедливий суддя, він не допустить того, щоб праведник помер разом з нечестивими. І таким чином не були врятовані ці нечестиві. Ми бачимо про те, що у Христі відкрилася Божа досконалість, відкрився Його Божий досконалий задум. І ми бачимо, що Ісус Христос, праведник, не просто був покараний Богом, а Він був покараний Богом саме задля того, щоб Він став заступником за нечестивих грішників. Коли Бог покарав на хресті Ісуса Христа, на нього були покладені <clears throat> усі гріхи, усі гріхи нечестивих людей, і нечестивих людей, і тих, які <clears throat> намагалися жити праведно. І тому Христос став не просто ходатаєм, а Христос став досконалим ходатаєм. Досконалість Христа як ходатая, як заступника полягає в тому, що у ньому і грішники, і люди, які намагалися жити праведно, вони можуть знайти ходатая, тому що його жертви достатньо для того, щоб покрити гріхи великої кількості людей.
Сьогодні я врятований Богом, сьогодні я покликаний Богом, сьогодні мої гріхи прощені, тому що Христос полюбив мене, полюбив мене грішника і став за мене ходатаєм. Тому моє серце сьогодні, воно сповнюється подяки Христу, подяки Христу, як тому, хто є моїм досконалим ходатаєм. Він є тим кращим ходатаєм за Авраама, чим більший дар він приніс Богу. Авраам, коли ходатайствував за Лота і таким чином просив за Содом, він не приніс Богу нічого. Він не приніс Богу нічого в дар, тому що Авраам насправді і не міг нічого дати цінного Богу. Але Христос є тим кращим ходатаєм порівняно з Авраамом, не тільки в тому, що він любить грішників і за них став ходатаєм, а ще й в тому, що за грішників Христос приніс досконалий дар Богу, дар, який робить його ходатаєм для нас, який робить його ходатаєм, що може ходатайствувати навіть за самих великих грішників, тому що Христос приніс у дар Богу своє досконале життя і приніс у дар Богу свою смерть. І його смерть, вона задовольнила Божу справедливість. Вона прибрала гріх як причину ворожнечі, тому Христос є досконалим ходатаєм. Ми також бачимо, що Христос є досконалим ходатаєм і досконалим заступником, тому що Він є вічним. Авраам не завжди був з Лотом, Авраам не завжди знав про його долю. І тільки тоді, коли йому траплялося дізнаватися про Лота, він клопотався про нього. А Христос є вічним ходатаєм. Він ходатайствує за мене перед Богом, Він ходатайствує за тисячі християн, які згрішають, продовжують згрішати і потребують щодня в ходатаї. Його ходатайство є досконалим для мене ще з однієї причини. Його ходатайство змінює мене. Ми бачимо про те, що ходатайство Авраама, воно не змінило Лота. Він не став людиною, яка прагнула б бути в числі Божого народу. Але ми бачимо про те, що ходатайство Христа, воно змінює мене. Оскільки ходатайство Христа, воно пов'язане з Його смертю за мої гріхи. Оскільки, щоб бути ходатаєм, Він поніс на собі мої гріхи, то Він не просто просить у Бога, щоб Бог пробачив мої гріхи, а через прощення гріхів я міг змінюватися. Я міг не просто бути примирений з Богом, прийнятий Богом, а я ще й міг мати бажання жити для Бога. Тому цей роздум, він має сьогодні важливий заклик. Важливий заклик до мене і важливий заклик до кожного християнина. Бог бажає, щоб ми дякували Йому за нашого Христа, вічного ходатая, і щоб ми вчилися від Нього, щоб ми вчилися від Нього любити грішників, так як Христос полюбив нас, грішників. І так як Його любов, вона вилилася в тому, що Він почав заступатися і клопотатися за грішників перед Богом, за мене перед Богом, то і моя любов повинна зростати у тому, щоб я ставав заступником за грішників. І хоча я не можу бути заступником в тому плані, в якому є Христос, але я можу молитися, молитися в ім'я Христа, молитися в ім'я Його жертви, молитися за грішників, можливо, за знайомих, можливо, за друзів, можливо, за людей, які є в церкві і ще не навернені, за наших дітей, за наших рідних, які є грішниками в очах Бога. І ми, за прикладом Христа, сьогодні можемо стати за них заступниками. Ми можемо схилятися і в ім'я Христа просити Божої милості для них, в ім'я Христа просити їхнього спасіння, в ім'я Христа просити їхнього навернення. Але також сьогоднішні роздуми, вони мають важливе слово для тих людей, які ще не примирились з Христом, які ще не прийшли до Нього, які ще не схилилися перед Ним, визнаючи свою гріховність. Пам'ятайте, Христос молиться за грішників. Христос молиться за те, щоб Бог пробачив їхні гріхи. Тільки через прощення гріхів ми можемо прийти до Бога. Тільки примирившись з Ним, ми можемо війти в Його царство. Наше життя не може бути тим даром, який приніс Христос, віддавши своє життя. І навіть якщо ви є досить праведною людиною, ви не можете прийти до Бога без Христа, який клопоче за вас. Тому прийміть Його клопотання. Прийдіть сьогодні перед Богом і схиліться перед Ним. Просіть Його прощення за гріхи, для того, щоб бути прийнятим Ним. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.